Що стосується цифрового освітнього центру, який на сьогодні вже існує в нашій громаді, і ми дуже вдячні за те, що він у нас є, за те, що наші діти отримали таку сучасність, таку красу і таке потрібне в сучасних умовах, в тих складних умовах, потрібне нашим дітям. Цей центр дає змогу дітям надолужити освітні втрати, більше поглибити знання з навчальних предметів, дає можливість спілкування, дає можливість якоїсь надії та радості. Бо коли заходиш в цей центр, бачиш на обличчях дітей посмішки, яскраві сяючі очі. І це дає сили далі працювати і розуміти, для чого ми все це робимо. Тому ми щиро вдячні за те, що наші діти отримали таку сучасність, таку яскравість, таку можливість бути в такому цифровому освітньому центрі.
Що б, можливо, ви додали або прибрали з цього центру?
Ви знаєте, інколи буває таке, що повністю все влаштовує. Коли ми вперше побачили такий освітній центр в інших громадах, то саме, от, можливо, от цим він і взяв, що туди вже нічого не треба додавати, там все є. Там все є необхідне для наших дітей, для тих дітей, які були вимушені залишити свої домівки через війну і потрапили до нас в місто. Вони мають можливість бути в цьому центрі, і ми раді і задоволені, що так воно є.